Святі преподобні отці Кукшо та Пимене, вірні слуги Христові, які життям своїм показали приклад смирення, терпіння і непохитної віри, прийміть нашу щиру молитву. Моліте Господа за Україну, що похоронив її від ворогів явних і таємних, послав мир і благословення на нашу землю. Піднесіть молитви за воїнів наших, щоб Господь укріпив їх у відвазі, захистив від кулі і полону, подав їм силу духа і ясність розуму. Випросіть для полеглих воїнів Царство Небесне, для живих мужність і віру, а для всього нашого народу єдність і перемогу у правді. Святі угодники Божі, Кукшо і Пимене, будьте нашими небесними покровителями тепер і завжди, і навіки вічні. Амінь.